Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал своїми вподобайками, своїми коментарями. Це дуже приємно, це мене підбадьорює. Кажу чесно, чесно признаюся. І так, дякую, мої дорогі, любі, шановні підписники та гості каналу. І так, як зазвичай дивимося карту дня, і ви вибираєте свою карту інтуїтивно. Хто новенький, не знає, як це працює, беріть інтуїтивно, не можете інтуїтивно, передивіться все і ввечері перевірте, якщо ви дивитеся зранку. Я раджу дивитися і зранку, і потім ввечері перевіряти. І, можливо, залишити свій коментар, зійшлось, не зійшлось. Якщо у вас не сходиться, то, вибачте, це вже не моя вина. Я зчитую карти, а ваша інтуїція, значить, не працює. Тому що багато десь колись пишуть люди, що ой, не сошлось. Тому що, значить, ваша інтуїція заблокована. Тренуйтесь, відкривайте. І так, перша карта. Будемо дивитися, хто вибрав першу карту, у вас тут іде вісьмірочка жезлів. Це швидка карта, це карта польоту, карта тут і зараз. Тобто, щось тут і зараз, сьогодні, в цьому моменті, можливо, навіть коли ви дивитесь цей розклад, або вже сьогодні відбулося якась подія, якась новина. Ну, ви знаєте, інколи, звичайно, і прильоти, але я не хочу дивитися прильоти саме в карті дня. Тут, навпаки, хочу вам дати якусь пораду, навпаки, якось вас підтримати на побутовому рівні. Тобто, можуть бути якісь пропозиції, починаючи від руки і серця, закінчуючи на роботу, якісь купівля-продаж, обмін чи ще щось. Тут можуть дійсно, людина якась може вас навіть бомбардувати, нав'язуватися, надзванювати хтось може. Це, знаєте, така карта дуже, яка, ну, прямо лізе в ваш простір сама без чогось. Ось, вирішуйте, дивіться інтуїтивно, що вам підходить, що не підходить. Відкидайте те, що вам неприємно, те, що вам не хочеться робити. Якось так. Якось так. Карта номер 2. Тут теж у нас жезли, тільки у нас тут трієчка. Тобто відкривається якийсь горизонт перед вами. Якась можливість. Тобто ви таки рішили зробити, вирішили, наважилися зробити Перший крок, можна сказати. Можна сказати, навіть ви наважилися щось відпустити, минуле, якихось людей, якісь обставини, щось відпустити. І перед вами засяяло сонечко, відкрився горизонт, є можливість. На кінець-то застійна ситуація рухається. До речі, тут так само рухається, якась був застій, тепер вперед пішло. Так само і тут. Але тут потрібно все робити, все робимо своїми руками. Саме у руки нічого не прилетить. Треба якось, як би це сказати, звичайно, можна в голові собі плани наробити, але палець у палець не ударити, то, звичайно, хата вам на голову не звалиться. Якось так. Треба самому брати все в руки, цеглою і тому подібне, або наймати людей. Так само і тут. Організовуйте свою працю і йдіть вперед. Ви на правильному шляху. Карта номер 3. П'ятірочка жезлів. А тут людина бореться за свою перемогу, за якесь стихійне лихо може бути. Може бути просто якась конкуренція. Це і на роботі, це і вдома. Знаєте, от як ви можете просто спостерігати, можливо, ви не є членом цієї конкуренції, але ви можете спостерігати, як ваші діти б'ються, наприклад. Кожний хоче себе виставити в кращому світлі. Оце і є ця карта. Змагання, конкуренція, потасовочки якісь, можливо, навіть інколи неприємні слова. Але ця карта зазвичай вона говорить, тут серйозного нема нічого такого. Це, знаєте, таке, більше грачки. Це не є важливий процес у вашому житті. Але якщо у вас стоять якісь перепони, то вам карта радить боріться і поборете. Ось такий був розклад на сьогодні. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, приємного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!